Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Майже три десятки постраждалих, зруйновані дві багатоповерхівки та інфраструктурний об'єкт. Ще 12 багатоквартирних та приватних будинків пошкоджені. Сьогодні близько опівдня росіяни атакували Запоріжжя кількома керованими авіабомбами. Одна з них влучила у горішні поверхи житлового будинку на південно-східній околиці прифронтового міста. В епіцентрі удару утворилося чимале провалля, а довкола одразу зайнялася масштабна пожежа. І люди, яким пощастило вціліти, зі сльозами на очах дивилися, як полум'я знищує їхнє майно.
Перші хвилини після авіаудару росіян по Запоріжжю. Горішні поверхи будинку, куди влучила бомба, охоплені полум'ям. Замість фасаду одного з помешкань – провалля. На палаючий будинок зі сльозами на очах дивиться пані Валентина. Вона саме вийшла по справах, коли в її під'їзд прилетіла російська авіабомба. Були вдома, коли прилетіло?
Я ні. Мене не було. Якби була би, я би все вже, мені б не було в живих. Тому що прилетіла туди к нам в квартиру.
Прямо к вам прилетіло?
Ну, дев'ятий поверх <laughs> прилетіла на сьомий чи на восьмий, ну моя квартира горить.
Пані Ганна, мешканка першого поверху, в момент удара була удома із дочкою. Встигла вибігти на двір у халаті.
Ми пережили такий страх, що вам не передати. Там все розбито, голова вся в осколках, три шва треба налажувати. Я якраз була на лоджії. Воно як бахнуло, а дочка сиділа отут ось на кухні, її засипала стеклами. В хаті димовуха, чорне все.
На дворі кілька швидких. Ось скривавлену літню жінку перекладають до спецавтівки, аби доправити до лікарні. У пані Людмили перебинтовані пальці, та вона не зважає.
У меня просто что полетело все в квартире. Все, ни одного окна, все, все разбито. Осколками просто, ранение осколками. Ничего, бабушка жива будет. Мне главное, чтобы вот люди там хоть живы остались.
Середденний авіаудар росіян пошкодив інфраструктурний об'єкт, а внаслідок влучання у висотку поранень дістали майже три десятки людей, серед яких дитина. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.